Вирішили скуштувати японські смаколики, адаптовані під наші українські рецептори. Несправедливо сидіти на березі і не поділитися з рибкою. Відкладаю їм окрему порцію. Ось яка краса. Потрібно й самому підкріпитися перед зануренням. Водичка прозора і тепла. Встановлюємо камеру на дно. Їсти подано, смачного! Але, на жаль, страву не видно на камеру. Зараз поправимо. Рибка вже стає в чергу. Ах, знов не так поставив. Шкода. Я знову пірнаю, щоб поправити камеру. Але, на жаль, щось пішло не так.
Ай-яй-яй-яй-яй! Що? Перевернулися. Хто? Суші перевернулися, роль.
Роли мають майже нейтральну плавучість і від потоку води їх відносить далі від камери. Але я не здаюсь. Пробую ще кинути ближче камери. Намагаюся виправити ситуацію і підкинути роли ближче до камери. Ось вам сир Філадельфія, ось вам креветка. Філадельфія з тунцем лежала під камерою. Ось ставлю її ближче. Огірочки улітають. Рибка в шоці. Що це таке? Ще й рол з копченим лососем вдалося повернути до об'єктиву камери. В останній момент вдалося вхопити ще й креветку. Така страва не залишила рибку без уваги. Ажіотаж поступово збільшується. Дивіться, як вони шарпають креветку. Тигрова креветка явно прийшлась до смаку цим рибкам.
Гостей на нашому столі стає все більше і більше. Рибка методично продовжує поїдати наші суші.